Дорогі друзі, сьогодні питання до Таро, український Лисичанськ, звільнення. Бачите, поки що без руху, там все залишається як є. Це дуже тяжке питання. Зараз в тому напрямку паритет сил і потрібно чекати, думати, як це питання вирішити. Зараз це майже нереально, на жаль. Причому я задала питання загальне, що там в Лисичанську. Бачите, люди чекають, насправді важко. Здається, просто неможливо це зробити. Втрачаються душевні сили, надія. І зараз така ситуація, коли насправді паритет сил, і поки що важко сказати, як будуть розвиватись події надалі. І коли почнеться звільнення, поляже багато людей. Чи це можливо в цьому році? Бачите, карта помірність, яка вказує на те, що певний час це буде залишатись в тому стані, як на сьогоднішній день. Треба набратись терпіння. Серпень. Думають, як це зробити кращим чином. Зважуються всі за і проти, шукаються шляхи, як це можна вирішити. Але дуже повільні обидві карти. Це буде не швидко. А ось у вересні з'явиться надія, і бажання може здійснитись. Вересень принесе зміни, і Україна почне звільнення цих територій. У вересні, ви бачите, навіть по кольору карти міняються в сторону України. І Україна почне реалізувати свої стратегічні плани. І якраз у вересні можливий відход росіян. Бачите, в них п'ятірка кубків, кризова карта і шістка мечів. Вони підуть. Але бачите, дев'ятка кубків, така карта трошки ілюзорна. Радісні події, здається, що все добре нарешті. Дай Боже, щоб воно так і було, тому що ми знаємо, як діють окупанти, як тільки відходять, зразу починають нищити все. Не знаю, я намагаюсь не вживати певних слів в характеристиках, але часом, знаєте, вже просто не можеш витримувати всього того, що творить ця орда. Але повинна сказати, друзі, в вересні можна очікувати наступу у тому районі. Події будуть змінюватись і успіх буде наростати. Ще до цього карти показували, вересень буде зміна стратегії і почнеться другий етап наступу українського. Головне зараз серпень витримати, тому що аркани показували, що він буде дуже тяжкий для всіх.
Як події будуть розвиватися в жовтні? Ну, бачите, друзі, можливо, я на цьому і зупинюся. Переможна карта, карта лідера. Україна буде справді рухатись вперед, будуть успіхи і буде звільнено Лисичанськ. Король кубків. Що люди, які там знаходяться. Бачите, потрібно би проявити мудрість і терпіння до тих людей, які там знаходяться. Аркан сила вказує і на те, як люди будуть поводитись на звільнених територіях. Але ми бачимо і правосуддя, справедливість. Знаємо, що там є різні люди. Кожен отримає по заслугам і по закону. Давайте ще подивимось. Було питання, коли люди зможуть повернутися. Я його узагальню, звичайно. Ті, що поїхали, чи зможуть повернутися в цьому році? Ну що, друзі, цілком можливо, що повернення таки відбудеться. Карта трійка кубків – це вказівка на радісні події, виконання бажання. Причому це буде, знаєте, не там хтось один повертатися, будуть просто масово люди повертатися в ті місця. Ну, дай Боже, карти не показують руйнувань великих, так як це ми бачили до цих пір. Дай Боже. І за трійкою кубків треба сказати, що це тільки початок. Люди будуть їхати. Бажаю всім знову віднайти свою домівку, зустрітися з рідними, близькими і друзями на своїй рідній землі. Пишіть, дорогі мої, свої враження від цієї викладки. Будемо сподіватися, що так воно й буде. Такий оптимістичний розклад. Я вирішила зробити ще одну викладку. Серпень. Бачите, дев'ятка мечів. У попередній викладці це була десятка мечів. Дуже важка ситуація. Тут теж переживання, страхи. Складний дуже час. Можна сказати, що дев'ятка мечів часом відіграється навіть важче, ніж десятка. Бо десятка – це вже кінець, пік. А тут немає ніякої надії, ніякої впевненості в тому, що може бути покращення. Давайте подивимось фронт Україна. Україна вже почала рух у цьому напрямку. Ми вже навіть і бачимо це. І карти вказують, що він буде досить успішним, але це тільки початок. Росія. Бачите, цікава карта. Росія може отримати пропозицію, від якої важко відмовитись, скажімо так. Вона вивчає ситуацію і розуміє, що недостатньо ресурсів для того, щоб втриматись насправді. Часом будуть у неї навіть якісь досягнення в серпні, але ЗСУ зможуть їх і відсунути від зайнятих позицій. Така взагалі карта розбалансована. Такою, знаєте, коли будуть шукати, як вирішити питання, яким чином поповнювати ресурси свої. Вересень. Королева мечів, і в цій колоді, ви бачите, вона називається Незалежність. Ця дама досить жорстка, вона вміє досягати свого. Тут і професіоналізм, і сила духу, І рішучість, і логічні рішення. Цікава карта Старший аркан, місяць. Може, там будуть якісь дії настільки точні і продумані. І основні якісь події можуть відбутися вночі. Або буде проведена якась таємна операція. І досить успішна. Ну, давайте побачимо, для кого вона буде успішна. Україна. Україні вдасться стабілізувати тут ситуацію і рухатись вперед. Росія. Бачите, карти емоцій і повернення в минуле. Туди, звідки прийшли. Бачите, радує цей аркан. Зазвичай вісімка кубків не така песимістична, але тут, бачите, навіть назва «Ідуть з тяжким серцем». Ну, хай ідуть на свої землі. І тільки в спогадах своїх залишать Україну. І, бачите, підтверджують ці карти те, що ми бачили в попередньому розкладі. Вересень принесе позитивні зміни для України. Жовтень стабілізує ситуацію. Карта проміжного результату, досягнень, закріплення успіху, святкування навіть. І успіх буде закріплюватись і розвиватись. Україна не боїться, відстоює своє. Вийшло відразу дві карти, туз мечів і трійка пентаклів. Буде підтримка і ресурсна, і взаємодія, і той досвід, який Україна отримала, своїм мечем вона отримає те, до чого вона йде. Будуть нові перемоги. А що Росія? У Росії можуть залишатися якісь мрії, плани, можливо, відносно інших територій. Вона може спрямувати свої сили на якісь більш віддалені землі, десь далі від Лисичанська. І сподіваються там на певний успіх. Хай це буде подалі від України. Що це значить для України? Їхні такі сподівання. Ну так, бачите, десь можуть бути успіхи. Мабуть, все-таки на інших фронтах. Гаразд, і там прийде свій час. Ну що, давайте задамо питання ще відносно людей. Що це все значить для тих, хто покинув свій дім? Що, друзі, бажання здійсниться. Будуть радісні новини, можливість повернутися в рідний дім. Що це значить для тих, хто зараз знаходиться на окупованій території? Бачите, радість. Сонце – прекрасна карта. Будуть радіти всі тим подіям, які там відбудуться. А саме звільненню. Нас обидва розклади показали на це. Треба набратись терпіння зараз. І вересень-жовтень покаже інший розвиток ситуації.
Хотіла, друзі, подивитися ще, чи будуть руйнування великі, але вирішила на цьому зупинитись. Хай все закінчиться миром, щастям, благополуччям для всіх, хто чекає визволення Лисичанська. Бажаю вам, дорогі, мирного неба. Не забувайте, будь ласка, давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо і для просування каналу, і для того, щоб я розуміла, як відіграються ці розклади. Так що наперед вам за це вдячна. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Приєднуйтесь, задавайте ваші питання. Якщо вони будуть цікаві для багатьох, я обов'язково зроблю викладку, і таро дадуть відповідь на те, що вас цікавить. І, знаєте, викладка закінчена, а мені не хочеться закривати карти. Я так давно вже не бачила таких карт, і насправді період вересень-жовтень не за горами. Дай Боже отримати гарні звістки. І до зустрічі, дорогі друзі!